Вшанувати полеглих героїв в Івано-Франківську облаштували Материнську алею пам'яті. Її ініціаторами стали батьки загиблих та зниклих безвісти військових. Як усе було, розкаже Тетяна Дадак.
Колись вони водили сюди своїх дітей на прогулянку, а сьогодні висаджують кущі, як символ живої пам'яті про тих, кого втратили. Ідея створити зелену алею належить Олександрі, матері полеглого воїна Віталія Кадола.
У мене дитина тут виросла рядом, воно гуляв щодня маленьким і дорослим гуляв в парку. Віталій загинув у двадцять другому році, був командиром. Дуже хороша дитина була. Не те, що я мама, що я свою дитину. Ні, він дійсності дуже хороша дитина була, відповідальна. І так і загинув, захищаючи, рятуючи своїх друзів. Так вийшло, що друзі лишились живі, а його не стало.
Долучилася до заходу і пані Марина, мати героя Захара Тарасова. Розповідає, спершу її родина пережила окупацію рідного Енергодара та вимушений переїзд до Івано-Франківська. А вже тут дев'ятнадцятирічний син вирішив стати на захист батьківщини.
Втікали через те, що нас признали нацистами. Ми були місяць в окупації і довелося втікати. Отак, як стояли, як йшли на дачу, так довелося втікати. Ми тридцять кілометрів йшли пішки. Але, дякувати Богові, опинилися тут, в Івано-Франківську. Працювали, він ще вчився, він в Запоріжжі вчився, він не закінчив ліцей. Пішов в дев'ятнадцять років. Він ще тоді хотів, ще вісімнадцять йому тільки було хотів, але я не допустила. Ну, от за руки, за ноги і сюди. Ми приїхали, він весь час, я, я розуміла, що він піде.
Ініціатива об'єднала десятки родин, які втратили на війні близьких людей.
Так як мати дарує життя, так ми сьогодні даруємо нове життя цим рослинам. І ми хочемо, щоб вони були окрасою парку воїнів-інтернаціоналістів і нашого міста. Назва алеї материнська, але облаштовують усі родини загиблих, тому що болить усім, незалежно кого ти поховав.
Долучилися до акції місцеві посадовці.
Для мене велика честь була прийти сьогодні і посадити пам'ять наших героїв, побратимів, ці кущі, які будуть цвісти кожної весни і нагадувати ще нашим дітям про те, що була така важка, жахлива війна. І в ній загинули герої.
В гурті біду легше переживати, чим, чим поодиноці. Люди, бачите, скільки прийшло матерів, як вони до цього відносяться так особистісно, як вони кажуть про те, що їхні би діти посадили ці дерева, але, на жаль, вони загинули. Тому ми в вічному боргу перед хлопцями, дівчатами, які віддали своє життя за незалежність нашої держави.
Родини героїв сподіваються, алея пам'яті стане місцем, де перехожі згадуватимуть про тих, хто віддав життя за країну.